У Хмельницькому бігли в ритмі вдячності. Цими вихідними в місті відбувся ще один благодійний забіг. Його мета – зібрати кошти для підтримки військових, а саме на придбання автопідйомника для ремонтного відділення двісті десятого окремого штурмового полку. Це обладнання значно пришвидшить відновлення бойової техніки.
А ми вирішили організувати такий благодійний забіг. Це все-таки корисно для здоров'я, і є можливість поспілкуватися з колегами разом. Тут присутні і нотаріуси, і державні реєстратори, Державна виконавча служба, державна реєстрація актів цивільного стану, тобто управління юстиції, все. Е, чай, кава, все одно якесь спілкування, плюс збір цих коштів і плюс чудова компанія. І все-таки це для здоров'я дійсно корисно. Я навіть не могла подумати, що настільки важко три кілометри пробігти. Тепер буду займатися <laughs> своїм здоров'ям, бігати, ходити в спортзал.
Самі військові кажуть, підйомник, на котрий збирають кошти усім містом, неабияк допоможе їм на передовій, адже там на рахунку кожна хвилина.
Ми вдячні всім організаторам, міжрегіональному управлінню Міністерства юстиції за організацію даного благодійного забігу, метою якого є збір коштів для придбання обладнання нашого ремонтно-відновлюваного відділення, завдяки якому ми зможемо безпечніше та швидше ремонтувати техніку та повертати на передову.
Під час забігу учасники подолали трикілометрову дистанцію у парку імені Чекмана. Бігли індивідуально, у командах та цілими родинами. Разом із тим, кожен робив благодійний внесок.
Погода нині, як на диво, як на осінь, дуже суперова. Ах, настрій та ж, також бомба. Коли робиш таку добру справу, настрій не може бути поганий, розумієте? А так, все супер. Дистанція не дуже важка, невеликий кілометраж.
Мені дуже сподобалося, бо спершу було трохи важко, далі стало легше. І в мене там стоїть навіть подруга, яка зі мною бігала, бігла і не кидала мене. Ну, мені дуже сподобалося, я би ще пробігла.
Це дуже крута ініціатива. Це дуже надихає. Круто, що це не змагання, а взагалі тут не спортсмени, а звичайні люди. Тому дуже важливо підтримувати наших військових і побільше таких заходів.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.